Не повторювати, це експериментальне відео. Хто хоче епік, переходьте на другу хвилину. Так, тут я тестую, як поводять себе акумулятори, коли вони різно заряджені. І як я зрозумів, що брати великі збірки, що маленькі, йде нагрівання тих елементів, які віддають заряд, тобто заряджені. І вони віддають на розряджені. Далі я тут заряджаю акумулятор через павербанк напряму 5-вольтової лінії. І він споживав спочатку по 2,5-2,7 ампер струму, потім 1,3, і через 40 хвилин він нагрівся всього лише на 30 градусів та зарядився ємністю в 3 рази більше за свою. І через тиждень напруга трималась. А тут я вирішив акумулятору зробити коротке замикання. Очікував, що щось бахне, але по факту нічого не відбувалось. Тільки дрота подиміли, акумулятор нагрівся, трохи витік і трохи деформувався. В принципі, це все. Він витік і щось потекло. Тут я палкою питаюся його розбити, але, як ми бачимо, безрезультатно. Я так ще поковиряв його і нічого. Знову КЗ без вибуху. Далі тут в мене маленький заряджений, а велика кількість косички розряджена. Нагрів іде незначний маленького, да і все. Тут я експериментую з тоненькою косичкою і тоненьким з'єднанням. Тут я хочу, щоб вона замкнула, але по факту вона замкнула і миттєво випаяло. Експеримент номер 2. Тут я хоп, паяю, скажімо так. І при цьому нагрів іде в місці, де я поклав дріт, і в місці першого і другого акумулятора. Також все розпаялось і випало. Тут я балуюсь ще раз, але вже на протилежній стороні все розпаялось. Там, де був перший раз нагрів. От і все.